Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп позитивно оцінив переговори між делегаціями. Тепер його команда буде говорити із росіянами. Ну і сам він теж напряму начебто буде розмовляти із Путіним.
Для танго, як то кажуть, потрібні двоє, чи не так? Тому, сподіваюся, він також погодиться, і це буде сімдесят п'ять відсотків шляху. Решта – документальне оформлення і переговори про позиціонування на землі.
Білий дім назвав переговори України і США продуктивними. Прес-секретарка Каролайн Левітт заявила, що американці серйозно налаштовані на укладання миру. За її словами, у Вашингтоні багато хто сумнівався в можливості досягнення угоди, але Дональд Трамп, будучи майстром укладання угод і верховним переговорником, зумів начебто переконати Зеленського у серйозності намірів американців, додала Левітт.
The president masters the art of the deal.
Президент майстерно володіє мистецтвом укладання угод.
He is a negotiator in chief, and he put uh, President Zelensky in his place and told him that the Americans are serious about a long-term peace deal, and we are very, very pleased with the way that the Ukrainians and this deal today turned out.
Він головний переговорник, і він домовився із президентом Зеленським, давши йому зрозуміти, що американці серйозно налаштовані на довгострокову мирну угоду. Ми дуже задоволені тим, як пройшли переговори з українською стороною, і сподіваємось, що це призведе до міцного та довготривалого миру.
Uh, and we hope that this will uh, continue in a, a long and everlasting peace. That's President Trump's goal, and we hope we can deliver on that goal. The president masters the art of the deal.
Це мета президента Трампа, і ми сподіваємось, зможемо її досягти.
He is a negotiator in chief, and he put
Якщо Росія відмовиться від припинення вогню, ми повинні накласти на них санкції. Про це у соцмережі X написав сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Ба більше, він вважає, що санкції повинні торкнутися ще й країн, які купують російські товари. Цитую. Якщо Росія відмовиться, ми повинні накласти на них санкції. Я запропоную Конгресу санкції, які не лише вплинуть на Росію, а й накладатимуть і на обмеження і тарифи на ті країни, які купують російські товари, зокрема нафту, газ та уран. Росія давно повинна була відчути величезний економічний біль за своє жорстоке вторгнення в Україну, наголосив сенатор. Спецпредставника Трампа по Україні Кіта Келлога усунули від перемовин України та Росії. Такий висновок газета «Політіко» робить із відсутності Кіта Келлога на вчорашній зустрічі у Джидді. Як пишуть журналісти, його начебто відсунули на другий план. Зараз центральні ролі у перемовинах зайняли держсекретар Марко Рубіо, радник із нацбезпеки Майкл Волц та посланець по Близькому Сходу Стів Віткофф. Це підтверджують виданню і деякі чиновники адміністрації Трампа, а також кілька республіканських експертів із зовнішньої політики.
Роль Келлога перебуває під великим питанням. Незрозуміло, чому президент не ухвалить остаточного рішення з цього приводу. Тут вже дуже багато головних героїв, плюс Віткофф, який намагається зіграти героя після закінчення війни. Келлог кульгає, додаючи плутанини у питанні про те, хто чим займається, сказав представник адміністрації Трампа. Багато чиновників вбачають у цьому посилення флангу, який, так би мовити, скептичніше ставиться до підтримки України з боку США і е, наполягає на тому, щоб ця підтримка зменшувалася. Видання додає, що у Келлога добрі стосунки із Володимиром Зеленським. Водночас деякі інші американські посадовці заперечують відсторонення спецпредставника Келлога. До прикладу, за словами речника Білого дому з питань національної безпеки Джеймса Г'юїта, Трамп використав таланти багатьох високопосадовців адміністрації, щоб просувати мирне врегулювання в Україні. А Келлог залишається цінною частиною команди, зокрема для переговорів із європейськими союзниками. Людина, близька до самого ж Келлога, також заперечила, що його намагаються витіснити, назвавши розмови про це, ймовірно, міжусобицею у Вашингтоні. Результати вчорашніх переговорів між Сполученими Штатами та Україною привітали також у Європі. Там повторили тезу держсекретаря США Рубіо, що м'яч тепер на російській половині поля. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн написала, що це позитивний розвиток подій, який може стати кроком до всебічного, справедливого та міцного миру для України. Європейський Союз готовий повною мірою зіграти свою роль разом із своїми партнерами в майбутніх мирних переговорах. Схоже, американці та українці зробили важливий крок до миру, і Європа готова допомогти досягти справедливого і міцного миру, відзначив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Ну а британський прем'єр Кір Стармер привітав американського та українського лідера із видатним проривом у питанні мирного розв'язання російсько-української війни. Зазначив, що всі мають подвоїти зусилля, щоб досягти стійкого і стабільного миру. Також Стармер оголосив, що вже п'ятнадцятого березня збере світових лідерів, щоб обговорити наступні кроки. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон закликав союзників почати планувати гарантії безпеки для України у разі укладання мирної угоди. Франція та її партнери, наголосив Макрон, залишаються прихильниками міцного і тривалого миру. Але гарантії безпеки не повинні бути відокремлені від НАТО. Прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні також привітала результати переговорів і говорить про те, що Італія повністю підтримує зусилля Сполучених Штатів під керівництвом президента Трампа, спрямовані на досягнення справедливого миру, який гарантує довгострокову безпеку України. Тепер рішення за Росією, йдеться в заяві уряду.